Україні. Вирішив подивитися до деяких сімей, як вони зимують. Відкривав оці всі вулики, відкривав. Лисонівський відкривав, цей не відкривав. В общем, що можу сказати? Бджілки активні якісь такі. Спочатку відкрив Лисонівський. Клуб рихловатий зверху, але вони в клубі сидять. Потім цей відкрив, теж такі вони, ну вони в кучці, але живі. Шевеляться так конкретно, активні. Ці теж, ну тут слабовато, звісно, на 4 рамочках, наче. Ці так само, відкриваєш, зразу вони вилітають там по одній пчолки, якщо успіваєш закрити нормально, швидко. Не встигають вилітати, ну, в общем, активні. Ці я не перевіряв три лежака. То можемо зараз подивитися. Зараз спочатку тут покажу, що як. Мені цікаво, просто перший рік зимують в цих вуликах. І цікаво, як вони взагалі перезимують. Ну так, подивляюсь до них трохи. Що як. Вирішив відкрити повністю їм сітку. Ну, це ще осінь я так зробив. Повністю дві сітки. Цей вулик на дві сім'ї. Повністю все одно відкрито. Підмору майже немає, що в цьому, що в тому. Ну там видно, зараз можу показати, в принципі, якщо побачите. Отак. Отак там підмору. Ну, я ще не бачив, звісно, скільки там, ну, небагато там може було трошки. Якби нормально. І в общем, зараз я попробую вам быстренько відкрити, показати, я вже відкривав. Якби сидять хорошо. Якось так акуратненько, быстренько. Ось так сидять, бачите? Коло передньої стінки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок. Гарненько сидять. Стінки вулика вроді сухенькі. Оце все сухесеньке. Тут я відкривав оце все. Дивився, наче все сухесеньке. Ну, трохи там ви бачили, трохи там влага, ну там геть трохи її. Рамки сухенькі, все хорошо. Так, і зараз покажу тут в цьому лежаку і в тому покажу як. Ось тут у мене всі ці Рамочки, задвижки на дно. Все тут зберігається. Тут один магазин, на тому другому два. Ну, ви бачили. Нікуди не заносив, так стоїть собі воно. Я до нього не лазю. Особо там, якщо мені треба подивитися, я собі підковернув, бо трошки примерзає. Ну, та й подивився. До речі, згадав я, кому потрібні такі вулики, можу зробити знижку через мене, якщо замовляєте, можу зробити 10% знижку, це на один вулик. Якщо більше одного вулика, там можна домовитися на більшу знижку. Через мене замовляєте і буде знижка. Ну, тільки мені пишете, можете в коментарях, номер телефона закріплю. То буде знижка. Вони зараз подорожали, були 5100, зараз 5780. Зі знижкою 10% на один вулик, це вони будуть по 5200 гривень за вулик. Якби непогана знижка. Ну, в общем, це так. Може кому треба. Це таке. Вулики не дешеві, звісно. Всі ми це розуміємо. Ну, наблюдаємо. Буду наблюдати, дивитися. Побачу, як вони цю зиму перезимують. Ну, вроді все нормально. Планую більше їх взяти, якщо все нормально буде, ці лежаки посписую, мабуть, або будуть так, для відводків, для роїв. Так, зараз ще тут подивимося, як вони тут. Вон цей рік у мене зимують вони так, просто мішочок зверху. Вон, бачите, вже де пух. Ну, трохи спереді там мокро, трошки іній, то нічого. Ну отак, якби непогано. Ну, мед є ще спереді, там мед є спереді на рамці. Але вони на середині. Цікаво. Обично виїдають вони, якщо це взяти рамку, наприклад, припустимо, це верхній брусок, це передній брусок, вони обично так йдуть. А це чомусь вони, тут мед є. Цікаво, чому так? Ну, це деякі сім'ї так. Так сформірувалися вони, так їм щось сподобалось, мабуть. Так, зараз ще спробую тут пару сімей вам показати. Ну, зараз я відкрию і включуся. Так, це тут сімейка, яку я об'єднував. З двох в одну. Примерзла. Ну, отак тут, не знаю. Раз, два, три, чотири рамочки майже сидять, зараз поправлю. Я не пам'ятаю, вже наче говорив, що пів пасіки дуже сильно послабилося, вуликів 10 відійшло. Багато таких сімей на 4 на 3 рамки.
Ну, причину не буду розказувати всім. Вона відома, це кліщ. Трохи пластинки. Пластинки трошки браковані попалися, трохи і, ну, трохи невчасно обробив, коротше, і, в общем, така ошибка получилася у мене цей рік. Так, показати, як тут. Зараз ще тут покажу. Та й сам подивлюся. То був вітер ці дні. Не дивився, це вирішив подивитися. Я вже в цьому році перший раз до них заглядаю. Зараз спробуємо подивитися, що тут робиться. Ну, аж тут бачу сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок і там наче щось трохи. Ну так, на сіми вулочках. Нормально, сухенько, все тут хорошо. Перегородочка стоїть. Вулик на дві сім'ї. Ну, друзі, якось так. Все, всім пока. Вже замерз палець. Буде що цікаве, знімлю найближчим часом відео. Все, друзі. Всім бажаю мирного неба. Всім пока.